Доброго ранку, дорогі друзі! Це ваш щоденний позитивний огляд новин. Сьогодні ми подивимося на світ добрим поглядом, дивні відкриття, теплі історії, усмішки та цікаві факти, які гріють серце. Заплющіть очі на мить, вдихніть свіже повітря, чути шепіт хвиль озера Онтаріо, який я сам знімав, і нехай ці хвилі принесуть вам спокій і радість. Почнемо з дивних і цікавих наукових відкриттів. Марсохід НАСА сфотографував камінь у кратері Єзеро на Марсі, який дуже дивно нагадує черепаху з головою, лапками і панциром. Це приклад парейдолії, коли наш мозок бачить знайомі форми у випадкових об'єктах. Але ілюзія таки приємна, вона закликає милуватися простим. А тепер про мурах. Науковці виявили унікальну здатність у мурах виду Мессор іберікус, що мешкають на Сицилії. Королеви цих мурах народжують потомство одразу двох різних видів – свого і чужого, хоча чужий вид взагалі не мешкає поблизу колонії. Це єдина відома тварина, здатна створювати двовидове потомство з одним материнським походженням. Сказав і задумався, чи можу я назвати мурашку твариною? Виявляється, так. Тварина – це дуже широке поняття, яке охоплює і комах, і риб, і птахів, і ссавців. А тепер новина, яка звучить як фантастика, але це реальна наука. Дослідники з університету Колорадо вперше створили видимі кристали часу. Що це означає? Уявіть собі речовину, яка не просто займає простір, а ще й пульсує у часі, немов маленьке серце, і при цьому не витрачає додаткової енергії. Це як вічний маятник, що сам себе підтримує. Вчені пояснюють, такі часові кристали можуть навіть стати захистом від підробки у грошах та документах. Їхні переливи та візерунки складно відтворити, тому підробити їх майже неможливо. Чому нас так захоплюють подібні відкриття? Та тому, що мозок любить несподівані закономірності. Коли щось рухається само по собі, це викликає почуття дива і нагадує нам, що світ ще може нас приємно здивувати. Йдемо далі.
Ви знали, що банани трішки радіоактивні? Так, це не жарт. У бананах багато калію, а частина цього калію – це ізотоп калій-40, який сам по собі дуже слабко випромінює радіацію. Один середній банан має приблизно 15 бекерелів активності. Це мало, щоб отримати відчутну дозу. Довелося б з'їсти одразу тисячі бананів. Спробуйте, але, мабуть, живіт скаже ні набагато раніше. Вчені навіть придумали веселу одиницю вимірювання – банана еквівалент доза. Один банан дорівнює близько 0,1 мікросіверта. Для порівняння один рентген грудної клітки дає у десятки разів більше. Чому нам подобається ця інформація? Тому що вона дивна, трохи кумедна і знімає страх перед словом «радіація». Наш мозок любить парадокси. Банан – це і корисний фрукт, і маленьке сонечко з батарейкою. І навіть від такої новини ми отримуємо свою дозу дофаміну. Наш мозок ігнорує власний ніс. Ви не помічали? Цікава деталь. Те, що ми не бачимо власного носа, не вигадка, а результат роботи нашої нервової системи. Наш зоровий апарат і кора головного мозку автоматично придушують ті стимули, які не несуть нової інформації. Ось зробіть експеримент для вас. Витягніть руку з пальцем перед собою. Сфокусуйтесь на предметі вдалині, і палець розмивається і зникає. Це та сама властивість мозку. Він відсікає те, що вважає несуттєвим для задачі. Ми завжди бачимо не світ, як є, а світ, відфільтрований нашим мозком. Це навіть корисно, інакше ми б втопилися у деталях. Чому дивні факти цікаві для душі? Тут я міркую вже як психолог. Вони пробуджують нашу цікавість, змінюють звичне сприйняття, дають легке відчуття дива. Повсякдення іноді стомлює, а такі факти освіжають. Коли слухаєте такі історії, мою легку релакс-музику, це допомагає знизити тривожність. Коли серце відкривається, легко дихати, легко вірити, що день може бути добрим. І наостанок. Сьогодні ми бачили, що Марс може грати у черепаху, мурахи ламають правила, а банани трішки радіоактивні. Світ дивний, але добрий. Нехай ваш день буде таким як же ніжним, як і ранкова роса. Дякую, що були зі мною. До зустрічі завтра з новими історіями і світлом у серці.